Слава Україні! Росія запустила п'ять ракет та вісімдесят вісім Б П Л А по Україні. Залізнична інфраструктура під ударом ворога. Заступника голови Кам'янець-Подільської райради затримали на хабарі та на схемах ухилення від мобілізації. Про це та інше далі в ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин, аби дізнатися більше. Вночі противник застосував п'ять балістичних ракет «Іскандер М К Н двадцять три», керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із Курської, Воронезької областей Росії та з тимчасово окупованої території Криму. Також запустив вісімдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Міллерово, Орел, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє, що протиповітряною обороною знешкоджено сімдесят один ворожий Б П Л А на сході, півночі та на півдні країни. тридцять чотири збито вогневим засобами ураження, тридцять сім локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у восьми локаціях. Залізнична інфраструктура та рухомий склад на Харківщині, Донеччині та Сумщині потрапили під удари ворога. Про це повідомляє Укрзалізниця. Отже, на Харківщині уламки Б П Л А впали на колію, рух було перекрито, аби дати можливість знешкодити їх. Наразі рух відновлено. У Слов'янську внаслідок бойових дій була пошкоджена контактна мережа. Також уламки Еф Пі Ві-дрона пошкодили скло у вагоні електропоїзда. Вже зранку Слов'янськ потрапив під обстріл, під час якого було пошкоджено вікна в будівлі вокзалу. На Сумщині ворожий Б П Л А пошкодив колію, рух ділянкою здійснюється без затримок. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади впродовж дня буде чутно звуки пострілів та вибухів, але без паніки, все під контролем. Для власної безпеки та спокою слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. В разі оголошення загрози знайдіть укриття. Заступника голови Кам'янець-Подільської райради затримали на хабарі. За даними слідства, підозрюваний запропонував знайомій допомогу в оформленні для доньки другої групи інвалідності, аби у подальшому це дозволило її зятю отримати відстрочку від мобілізації. За п'ять тисяч доларів він обіцяв вплинути на лікарів експертної групи. Посадовця затримано на його робочому місці після одержання хабаря. За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури йому повідомлено про підозру за фактом зловживання впливом. Наразі ж вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади.
Псевдобанкіри ошукали жительку Кам'янеччини на шістдесят п'ять тисяч гривень. До п'ятдесятисемирічної жінки зателефонували начебто із Служби безпеки банку. Незнайомець пояснив, що рахунок жінки опинився під загрозою несанкціонованого зняття коштів. Для запобігання втраті грошей псевдобанкір запропонував захистити рахунок. Для цього йому потрібно було дізнатися код картки та смс-код від банку. Жінка, нічого не підозрюючи, виконала усі умови та повідомила шахраю свої банківські дані. Одразу після цього з її рахунку аферисти зняли шістдесят п'ять тисяч гривень. За даним фактом, слідчі Кам'янецького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини події. Правоохоронці вкотре закликають: ніколи не повідомляйте свої банківські дані незнайомим особам. Аби упевнитися в надійності рахунку, краще зверніться до найближчого відділення банку для консультацій зі спеціалістом. Бережіть себе та свої кошти. У Шепетівці майже за п'ять мільйонів гривень планують розширити реабілітаційне відділення для військових. Шепетівська багатопрофільна лікарня уклала угоду на ремонт вартістю чотири мільйони вісімсот сімдесят одна тисяча гривень. Новостворене відділення розраховане на тридцять ліжок та забезпечує реабілітаційну допомогу пацієнтам, які потребують відновлення після захворювання та травм. І станом на травень у стаціонарному відділенні реабілітації проходять лікування двадцять сім пацієнтів. Серед показань для реабілітації у відділенні наслідки інсульту, ураження нервової системи, захворювання опорно-рухової системи тощо. Зараз запланували додаткове розширення відділення і, за даними угоди, роботи планують завершити до кінця цього року. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках п'ять хвилин на головне. Тож залишайтеся із Першим Подільським.